Вітаю! Будемо ховати хвостик, щоб він сам у нас ховався під час в'язання. Отже, я дов'язую ниточку, яка у мене закінчується, і залишаю хвостик, ось, ну, приблизно там 10 см. Так, беру ниточку нову, ось, і приєдную її, просто першу петельку пров'язую цією новою ниточкою. Далі, що я роблю? Ось хвостик від нового моточка, ось хвостик, який у мене закінчився. Я беру хвостик від ниточки, яка у мене закінчилася, беру ниточку від моточка і хвостик, не переплутати б тільки. Так, ось хвостик, який закінчився, і ниточка від моточка. Я беру хвостик, який закінчився, і завожу під нитку від моточка. Хвостик залишаю. Зараз підтягну. Далі пров'язую наступну петлю. Є. Знову повертаю цей хвостик, який закінчився, і завожу знову під ниточку від моточка. Пров'язую наступну петлю. Знову беру хвостик ниточки, яка закінчилася, і завожу під ниточку від моточка. Пров'язую наступну петлю. Таким чином треба пров'язати десь 8-10 петельок. Насправді це дуже швидко робиться. Головне тут не переплутати хвостики. Затягувати спеціально нічого не треба, він вільно ховається. Так, я думаю, що достатньо. Ось так, таке невеличке потовщення, у мене заховалася ниточка, на лицьовій стороні її не видно. Я покажу, я ось таким чином вже ховала тут хвостик, бачите? На лицьовій стороні нічого не видно. Так, зараз ще ховала десь хвостик. Ось тут. Тут я ховала одразу два хвостика в одному рядочку. Я заховала ось чорний хвостик, а через рядочок, або в наступному, я вже тут не пам'ятаю, напевно, через рядочок, я заховала ось фіолетову ниточку. Гарно виходить, коли на початку рядочка ми ховаємо, дивіться, на лицьовій стороні нічого немає. На початку рядочку, Всередині рядочку, якщо це поворотне в'язання, то по лицьовій стороні ви ховаєте ниточку, яка у вас закінчилася. По виворотній стороні так само, я зараз покажу, я заховаю ось цю ниточку, яку я приєднувала. В круговому в'язанні тут є нюанс, оскільки ви один раз ідете ось так, і другий раз ви знову будете проходити так само. І коли я ховаю ось цю ниточку в ту сторону, да, в напрямку в'язання ось сюди наліво, якщо при поворотному в'язанні, то ми заховаємо її сюди направо, а при круговому ми заховаємо наліво. І в мене тут виходить розтягнута петелька, тобто мені не подобається такий варіант при круговому в'язанні. При круговому я ховаю лише одну, а цю ховаю так, як я показувала вам в попередньому відео, отак по діагоналі. В поворотному в'язанні з цим взагалі проблем немає. Що далі робити з цими ниточками? Знову ж таки, я їх обрізаю десь ось так, на пів сантиметра на сантиметр, так, чорно не видно. Ось так, обрізаю на пів сантиметра на сантиметр, далі дивлюся. Так, дов'яжу з вами до кінця цей рядочок і пров'яжемо ще виворітну сторону. Немає там теж нічого складного.
Отже,
Виворітна сторона. Я дійшла вже до петлі. Ось в мене цей хвостик, я його якщо підтягую, ось в мене була остання петля, яку я пров'язувала цією ниточкою, яка в мене закінчилася. Наступну петлю я просто пров'язую, ну, в моєму випадку виворітною, так? По вивороту будемо ховати. Тепер відмінність від того, як ми ховаємо за лицьові, в тому, що тут ми будемо ниточку заводити не під низ робочої, а наверх робочої. Закинули наверх через верх, так, і в'яжемо наступну петлю. Знову робоча нитка від клубка і ниточка, яку ми ховаємо. Ми її заводимо наверх і залишаємо. Наступну петлю просто пров'язуємо. Знову перекидаємо через верх, пров'язуємо, перекидаємо через верх, пров'язуємо. І так, знову ж повторюємо десь 8-10 петельок. Є, я думаю, мені достатньо, це вже остання.
Далі просто продовжуємо в'язати. Все, наші хвостики заховані, нам залишилось тільки потім їх, або одразу можете це робити, обрізати ось так. І все. Після прання подивитися, чи треба щось коригувати. Користуйтесь таким методом. Основне, так, ви зрозуміли, на лицьовій стороні ми заводимо хвостик, який ми ховаємо під робочу нитку, на виворотній стороні ми хвостик, який ми ховаємо, перекидаємо поверх робочої нитки. І все. Ось такий акуратний шовчик виходить, так, чи що це таке? Потрошки потовщення є, але враховуйте, що в мене ще й грубіша нитка. По лицевій стороні не видно. Ось я ховала, дивіться, по лицевій стороні геть нічого не видно. Подивитися на просвіт, так, є трошки потовщення. Користуйтесь, якщо була корисна, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях.